Несподівана заява Залужного. Колишній головком допустив кінець існування України. Що саме мав на увазі генерал у відставці і чому заговорив про попередників? Розберемося разом у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Валерій Залужний допустив, що Україна може припинити своє існування. Такий сценарій можливий, якщо молодь вийде із країни. Про це він розповів студентам Львівського національного університету імені Івана Франка. Колишній головком закликав молодь уже зараз думати про те, що саме вони через 10 років визначатимуть долю України.
Молодь, яка зараз знаходиться навіть у цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр, який буде вирішувати, якій бути економіці через 20 років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви побачите, як цей бистрий час пройде. Коли я став головнокомандувачем Збройних сил України, це був 2021 рік. От цей вираз про те, що тут зараз у строю стоїть начальник Генерального штабу, я почув влітку 93-го року. Ну, пройшло майже 30 років. І це збулося.
Залужний також визнав, що держава подекуди несправедлива до своїх громадян. Проте обмеження на кшталт закритих кордонів зумовлені війною. І ті, хто зараз ухвалюють відповідні рішення, невдовзі покинуть свої посади. А нинішня молодь зможе втілювати власне бачення розвитку України.
У вас немає іншого виходу. Ви, саме ви, будете будувати цю державу. Нікого не слухайте. Ніхто не має вам там вчухати вам якусь там, нав'язати якусь там думку про те, що там хтось може це зробити за вас, ви тільки ось руки підніміть і скажіть ні. Це все придеться вам робити. Побачите, через 10 років буквально ви очолите величезні вже колективи. Вам буде вирішувати, яке зерно вирощувати, як його продавати, які кордони будуть відкриті, які будуть закриті. Ось ви маєте думати про це. Якщо вас не буде у цій країні, ну вона просто припинить своє існування. Просто. Бо навіть ті, які там 30 років до цього управляли цією країною, там, з якихось своїх власних поглядів, вони відійдуть рано чи пізно. Пам'ятайте про це, що якщо ви мрієте про майбутнє цієї країни, воно абсолютно залежить від вас. І воно знаходиться у ваших абсолютно руках. Виходьте із цього.
Зауважу, що це вже не перша публічна розмова Залужного із студентами. Раніше посол України у Великій Британії поспілкувався із аудиторією Українського католицького університету. Йому пригадали його стару заяву про бажання проїхатися на танку Красною площею. Про це Залужний сказав ще до повномасштабного вторгнення. За словами екс-головкома, реалізувати цю мрію зараз не вдасться. Каже, насамперед цьому заважає наявність у Росії ядерної зброї, тому спершу країна-агресор має її втратити.
Крім цього, за словами Залужного, доїхати танком до Москви буде складно через велику відстань у понад 600 кілометрів. Та й особливого складу для такої операції в Україні не вистачить. Процитую. Рахуємо від Конотопа. Це 625 кілометрів, розбити там ворога, підняти наші прапори, зробити круг пошани на танку і поїхати назад ще 600 із лишнім кілометрів. Ви уявіть собі це, як мають бути розтягнуті війська. Ви уявляєте, який цей фронт розтягнутий? Чи є в Україні стільки людей? Ви знаєте, навіть якщо, мені здається, вже дівчат почнемо призивати, не вистачить, підсумував Залужний. Ще одну гучну заяву генерал у відставці зробив на початку березня. Колишній головнокомандувач ЗСУ розкритикував зовнішню політику нової адміністрації Дональда Трампа. Він дорікнув Вашингтону зближенням із Кремлем і додав, Білий дім своїми діями поставив під сумнів єдність усього західного світу. Далі цитую. НАТО може припинити своє існування. Низка перемовин США із Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий дім робить усе більше кроків назустріч кремлівському режиму, чудово розуміючи, що у такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа. Вже не лише Росія та вісь зла намагаються зруйнувати світовий порядок, а й США фактично остаточно його руйнують, вважає український посол. На цьому тлі дивними виглядають розмови в Україні про майбутні вибори. Так вважає журналіст Віталій Портников. На його думку, загроза існування України досі нікуди не зникла і є реальною як ніколи. Тому він закликав політиків не мірятися рейтингами.
А эти люди, они думают о каких-то выборах. Я вам еще раз говорю, нет никаких оснований вообще считать, что они доживут до выборов. Очень многие ваши собеседники могут просто превратиться в удобрение для редкоземельных металлов до того, как пройдут выборы. Если они будут так относиться к реальности. Опасность исчезновения украинского государства и изгнания подавляющего большинства украинцев с мест их исконного проживания является вполне реальным развитием событий в 2025-2029 годах. И если говорить о реальности, то думать надо не о выборах, а о спасении государства. Меня, кстати, поэтому поразило, что Зеленский стал говорить о рейтингах. Вот, давайте мы еще другие рейтинги измерим. Меня совершенно не интересует, честно говоря, рейтинг Зеленского. У Зеленского может быть вот тот рейтинг, который измеряется социологическими центрами украинскими. Это, кстати, неплохой рейтинг для главы государства, который руководит страной уже шестой год в условиях военной опасности. А может быть и тот рейтинг, который называл Трамп. Это вообще не имеет никакого значения, потому что Зеленский находится на посту президента Украины не потому, что у него высокий или низкий рейтинг, а потому что украинское государство из-за войны не может обеспечить процедуру демократических выборов. Потому что украинская конституция запрещает проведение выборов в условиях военного положения. Поэтому даже если у Зеленского был бы сейчас рейтинг 5%, он все равно оставался бы главой украинского государства. К счастью для украинского государства, нынешний президент имеет более высокий рейтинг доверия.
И это, в принципе, говорит об устойчивости отношения людей к государству, даже не к самому Зеленскому.
Так. Виталий, ну, суть действительно не в этом.
Но суть же не в этом.
Впервые о выборах, если мне память не изменяет, из западников, из представителей Запада заговорил один из сторонников Трампа, сенатор Линдси Грэм, еще до того, как вообще...
Да, совершенно верно. Но они всегда подразумевали, что эти выборы пройдут, если они добьются перемирия. Никто никогда не говорил, что выборы надо...
Линдси Грэм тогда ничего про перемирие и ни про переговоры не говорил. Вот это точно. Он говорил
Да, но когда он приехал в Киев, с ним не поговорили, он опять вернулся к теме перемирия. Ну хорошо, а потом, ну заговорил Линдси Грэм о выборах, какая разница? Ну, какая разница, кто из американских сенаторов что говорит?
так, а сейчас Трамп тоже заговорил, да?
Что?
Трамп-то тоже сейчас заговорил. Он
Заговорил, но в любом случае, помимо Трампа, помимо Линдси Грэма, есть понимание украинским обществом, что невозможны никакие выборы в условиях военного положения. Это не стоит обсуждать. Этого просто не будет.
Хорошо. Окей, когда-нибудь они будут, правда?
По одной простой причине.
Когда-нибудь они будут?
Что?
Выборы когда-нибудь?
После перемирия.
После перемирия, да?
Это может быть и через 3 года. Нет никаких оснований считать, что сейчас будет перемирие.
Окей, через 3 года. Хорошо, через 3 года, может быть.
Ну, вот, смотрите, объясняю вам простую вещь.
Да.
Есть украинская конституция. Она не позволяет проводить никаких выборов в условиях военного положения. Для того, чтобы изменить конституцию,
Конституция, кстати, извините, Виталий, я хочу вас перебить, но в Конституции, к сожалению, про президентские выборы ничего не сказано, и это есть тема ожесточенных споров, ну, скажем, юристов.
можно спорить о чем угодно, можно подавать заявки в Конституционный суд, выборы в условиях военного положения провести нельзя. Изменить Конституцию тоже нельзя, потому что у действующего парламента нет для этого достаточного количества голосов. Нет конституционного большинства. Отменить военное положение в условиях продолжающихся военных действий тоже нельзя. Поэтому нет никаких дискуссий относительно выборов. Дискуссия относительно выборов – часть российского ИПСО по дестабилизации ситуации в Украине.
Тим часом США оголосили, що мають план А і план Б щодо завершення війни в Україні. Перший передбачає спочатку досягнення припинення вогню, а другий – подальше остаточне перемир'я. Фахівець із міжнародних відносин і спецслужб Сергій Жирнов пояснив, у чому проблема американського підходу до врегулювання війни.
Во-первых, это ахинея, если план А, это одно, а план Б это в замену плана А. А у Рубио он называет <laughs> планом Б то, что идет следующим этапом. То есть, ну, вообще он <laughs> не очень, по-моему, даже понимает, что такое план А и план Б. Ему, если уж он говорит про план А и про план Б, поскольку он, Рубио все-таки не Трамп, с Рубио можно еще разговаривать, да? Ему тогда надо говорить: слушай, Рубио, а вот ты говоришь план А, план Б, а вот у Трампа же другой план А и план Б был.
У него же был план А какой? Я предложу Зеленскому сесть за стол переговоров, и если он не сядет, то я ему прекращу поставлять всякую помощь. А план Б: я предложу Путину сесть за стол переговоров, и если он за него не сядет, то я на него навалю кучу санкций в 10 раз больше, чем сделал Байден, а Украину завалю оружием в 100 раз больше, чем делал Байден. Вот что такое план А и план Б. Давай вернемся к плану А и плану Б товарища Трампа. С ним так надо разговаривать. Надо вспоминать то, что вас устраивает в их разговорах. Вот. Ну, а дальше, так сказать, дальше надо посмотреть.
Друзі, пишіть у коментарях, із чиїми твердженнями ви згодні, а з якими ні. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на Фабрику новин.